У Черкасах чоловік з гранатою намагався підірвати працівників ТЦК. ГУР зайшло у тил ворога на Сумщині та знищило аж 8 рот окупантів. Навчати обороні з 14, а може і з 5 років, пропонують нардепи та військові. Більшість німців готові здатися росіянам без бою, бо не готові брати до рук зброї. Тим часом Кремль готується влаштувати Карибську кризу номер 2. Шаман допоміг злити дані про сотні окупантів, а Пушилін поплакав на плечі у Путіна, щоб той дав трохи попити води. Та мега крута рекрутингова реклама від третьої штурмової. Вітаю, мене звати Катерина Пахальчук. Далі розповідаю про останні новини на цю мить. Дві гранати і пістолет проти ТЦК. У Черкасах чоловік дістав гранату, висмикнув чеку і намагався взяти у заручники співробітників ТЦК, бо ті хотіли перевірити у нього документи. Чоловік погрожував підірвати себе і військових прямо під мостом. На щастя, після перемовин чоловіка таки затримали правоохоронці. ТЦК росіяни вже атакували ракетами і дронами, а тепер вирішили використати невдоволення українців роботу військкоматів у своїх цілях і започаткували майже челендж. Українці почали масово отримувати смс із текстом «Спали ТЦК, не будь розхідним матеріалом Штатів і Зеленського». У повідомленні і посилання на чат-бот. Підозрюю, що туди пропонують зливати координати і організовувати, власне, сам теракт. Наголошуємо, що такі посилання відкривати не варто, а за роботу на ворога світить довічне з конфіскацією майна. У попередніх випусках ми розповідали вам про те, що Міноборони реформує систему підготовки до національного спротиву і скоро його проходитимуть всі юнаки з 14 років. Так от, в Україні пропонують цю вікову межу опустити і готувати дітей ще з садочка. Таку ідею висловив заступник начальника центру рекрутингу ТРО Ігор Швайка. Третя штурмова, безумовно, вміє дивувати рекламою. Вистачає у ній і мотивації, і скандалів, але цього разу реклама особлива і правдива. Може, не нова, але ми не помічали. Комік Фелікс Редька помітив щось на цьому борді серед зомбі Пригожин і Навальний.
Народ, а ви помічали пасхалки на рекламі 3-ї окремої штурмової бригади? Що тут внизу зомбаки, і от це от Пригожин, а оце Навальний, і от він з бутербродом. Прикол.
Ну, там їм і місце. Задумка 10 з 10. Тож, гадаю, з набором у них все гаразд. І поки в Україні до спротиву готують навіть школярів, у Німеччині у разі нападу Росії захищати свою країну не надто хочуть. Видання «Телеграф», посилаючись на дані соцопитування, пише, що стати на захист своєї країни готові лише 16% німців. Точно не візьмуть зброю до рук 59%. Такі результати для уряду стали ударом, тож тепер перед Бундесвером постає непросте завдання – виконати план збільшити чисельність армії зі 182 тисяч до 260 та розширити резерв до 200 тисяч військовозобов'язаних.
Мінуснули аж 8 рот окупантів. Бійці спецпідрозділу Тимура ГУРМО провели блискучу спецоперацію у тилу ворога на Сумському напрямку. Нашим розвідникам вдалося зайти у тил росіян, зачистити позиції і закріпитися. У ході рейду ГУР знищили щонайменше 334 окупанта та ще 550 поранено. Не сидять на місці і в українському тилу. Наші інженери презентували реактивний дрон-перехоплювач шахедів. І це дуже вчасна розробка, враховуючи, що Росія робить ставку на шахед як на вирішальну зброю у цій війні. Які перспективи у цієї ідеї, розкажемо у сюжеті.
Із реактивним двигуном і дробовиком в Україні представили багаторазовий дрон-перехоплювач «Мангуст» для протидії реактивним російським шахедам. Одеське конструкторське бюро «Технарі» розробило власний реактивний дрон-перехоплювач. Новий безпілотний авіакомплекс отримав назву «Мангуст», який має систему автоматичного донаведення. За задумом розробників, він підлітатиме до шахедів, стрілятиме дробовим зарядом у двигун або гвинт ворожого безпілотника, а потім продовжуватиме місію або повертатиметься на дозаправку і перезарядку. Реактивний двигун «Мангуста» здатен розвивати швидкість близько 300-310 км за годину, чого має вистачити для того, щоб наздогнати нинішні та навіть майбутні версії шахедів. Максимальна висота польоту 5000 метрів, а бойовий радіус близько 12 кілометрів. Відомо, що перехоплювач здатен візуально фіксувати ціль з 800 метрів, а система автонаведення вмикається на відстані в 150-200 метрів. За словами розробників, після захоплення цілі на такій дистанції участь оператора вже не потрібна, подальше зближення і атака відбуваються автоматично. Вартість перехоплювача розробники не розкривають, але стверджують, що за такої результативності мангусти будуть більш економічно ефективними, ніж антишахедні дрони камікадзе. Перші прототипи вітчизняних реактивних дронів-перехоплювачів вже готуються передати у зенітно-ракетні бригади. Тим часом українські військові прогнозують, що до зими росіяни зможуть запускати по 1000 шахедів на день. Запускаючи ці дрони, щодня ворог буде сподіватися зламати опір України, занурити нашу державу в цілодобову повітряну тривогу, чим самим Москва жадає знищити українську економіку. Нині ж відкрилася ще одна деталь про російські дрони. Представники української влади заявили, що в шахедах, якими Росія атакує Україну, виявили компоненти індійського виробництва. Такі запчастини виявили саме в блоках регулювання напруги та навігаційних антенах дронів. У свою чергу індійські компанії стверджують, що дотримуються експортного законодавства та не мають контролю над використанням їхніх виробів третіми особами. А за даними України, деякі електронні деталі могли детально експортуватися до країн Близького Сходу, звідки їх переправляли до Ірану чи Росії. На фронті ж ситуація вкрай напружена. Згідно карт Deep State, РФ вже перетнула кордон Дніпропетровської області, зараз окупанти просуваються у бік Маліївки та села Січневе. А на Харківщині напередодні російські загарбники намагалися штурмувати КПП Гоптівка, але не захопили його.
Як розповів глава Дергачівської адміністрації, в результаті бійці 58-ї мотопіхотної бригади ліквідували понад 10 загарбників, десятки втекли. Президент Зеленський, який відвідував Вовчанський напрямок, пообіцяв росіянам адекватну відповідь і, схоже, чекати довго не довелося. В ГУР прозвітували, що на Сумщині українські розвідники знищили понад 8 рот окупантів і зірвали наступ ворога. Внаслідок рейдів, за уточненими даними, знищено щонайменше 334 окупантів, ще понад 550 поранені. Порушено логістику ворога в Сумській області, зокрема зірвано постачання боєприпасів і провізії. Як свідчить радіоперехоплення, окупанти в шоці від того, що сталося, і зараз масово відмовляються штурмувати українські позиції в Сумській області.
Скільки б Китай не говорив про свою нейтральну позицію і не заперечував допомогу Росії, усім очевидно. Пекін руку до війни доклав, а тому з цим треба боротися. США та ЄС готуються запровадити санкції проти Китаю за допомогу у війні Росії проти України. Зачеплять санкції, як каже постійний представник США при НАТО Меттью Вітакер, ще й Індію та Бразилію. Ніколи не думала, що скажу це, але Україні допоміг шаман. Ну, той, що співає «Я русский». Коротше, невідомі від імені російського співака-пропагандиста створили сайт і нібито шукали героїв для нового кліпу серед військових. Ну, ці вояки-поціновувачі шамана здали всі свої дані для анкети. Тут і персональна інформація, і навіть відео з бойових позицій. Сайт вже не працює, обсяг зібраних даних невідомий, як і те, хто за цим стоїть. Але здогадатися неважко. Через землетрус на Камчатці пошкоджено плавучий пірс на секретній базі Росії «Рибачий». Це ключовий пункт базування атомних підводних човнів Росії у Тихому океані. Але це ще квіточки у порівнянні з спецоперацією ГУР. Видання «Таймс» пише, що українській розвідці вдалося зламати новітній російський підводний човен «Князь Пожарський». І човен цей не простий, а ключовий елемент ядерної тріади Росії.
Україна отримала важливі дані, повні списки екіпажу з даними про звання, посади та кваліфікацію, внутрішні операційні графіки, інженерні схеми та технічні звіти, відомості про системи виживання та уразливості озброєння.
Кажуть, кібератака може мати наслідки для всього арктичного флоту Росії. Але це ще не все. Експерти переконані, що підводна складова ядерної тріади Росії значно відстає від американської. Про це заявив військовий експерт Defense Express Валерій Рябих.
У Сполучених Штатів є певні козирі на цей випадок, і те, що стосується протистояння підводних частин ядерних тріад, то ну, традиційно, хоча от в Радянському Союзі підводна складова була доволі потужною, залишається зараз вона найбільш потужною в Російській Федерації, і традиційно там, ну, найбільший відсоток можливого, скажімо так, підтримання цієї складової у Російської Федерації в боєздатному стані, але ми також знаємо, що все ж таки в технологічному плані російська підводна оця складова ядерної тріади значно відстає від американської, яка ну, має більш просунуті технології, які, ну, завдяки малопомітності, малошумності, універсальності їх підводних носіїв може використовуватися як для використання оборонних завдань, так і для наступальних завдань.
Напевно, розуміючи перевагу США, Росія знову вирішила погратися орешником. Тож у Кремлі нині роздумують розмістити ракети на Кубі та в Венесуелі. Видання Financial Times пише, що іранські вчені таємно приїжджали у Росію за новими технологіями для створення ядерної зброї. Одним словом, співпрацюють з усіма, на виході ні, як завжди, нічого. І у продовження чи то Божої, чи то кари природи на Росії. Після землетрусу і цунамі на Камчатці там ще й прокинулися з десяток вулканів.
Красавчик, Ключевского 25.
Але найцікавіше інше. Сам півострів після потужних землетрусів поплив у прямому сенсі цього слова. Камчатку зсунуло на південний схід на 2 метри. Знаєте, чому раніше колись одне із найбагатших міст України, Донецьк, сидить без води? Логічна версія – окупація, але у росіян своя точка зору. Так званий голова так званого ДНР Денис Пушилін на зустрічі із Путіним почав виправдовуватися за водний колапс у Донецьку і сказав, що винна у тому Україна, яка не ремонтувала труби.
Водопотери доходят местами до 60%.
Почему?
Владимир Владимирович, первая причина, мы сейчас вынуждены были сократить еще график, исходя из дефицита воды. У нас в Донецко-Макеевской агломерации сейчас раз в 3 дня на несколько часов подается вода. А в Енакиево и группе городов близлежащих раз в 4 дня, в Мариуполе раз в 2 дня. Такой график, к сожалению, увеличивает износ сетей. Мы ремонтируем, ежедневно устраняется 100 порывов. И в пике у нас доходило до 2000 в неделю, вот именно этих аварий. Это уже мало того, что изношенность сетей накопленная, то есть там десятилетия не ремонтировалось, но уже рвет.
Накопленных с какого времени?
90-х годов много не ремонтировалось. И внутридомовые сети, и это же разные ведомства. Мы сейчас объединили Донбасс Теплоэнерго и Воды Донбасса, чтобы можно было с объединенными усилиями быстрее подходить, чтобы не было разделения, где чей участок, и это тормозило все эти процессы. Сейчас взаимодействие совершенно на другом уровне. Владимир Владимирович, мы сейчас смотрим, какими образом еще дополнительно привлечь усилия для ремонтов. Сейчас усилили бригадами ремонтными. Безусловно, мы перебрасываем, сейчас работа ведется еще с прошлого года, сейчас планируется окончание, внутренняя переброска между теми водоемами, где еще осталась вода. Из Углегорского водохранилища мы планируем в сторону Енакиева, чтобы там обеспечить внутренней переброской наполнение.
Хорошо. Ну, давайте сейчас поговорим обо всем.
В окупований Донецьк вже навіть приїжджали водовози, чому люди невимовно раділи.
Але радість швидко минула, бо води все одно мало, а тому місцеві воду набирають прямо із калюж. А окупанти взагалі змушені красти воду у білок у лісі. Такими темпами ще трохи і справдиться перший прогноз Гордона.
Нет. Русский мир – это разруха. И в головах, и вокруг. Поэтому не жалуйтесь. Воды у вас нет. Не жалуйтесь. Все хорошо. Пейте мочу. С утра до вечера. Свою. Закончится своя, пейте чужую. Жестко говорю? Жестко. А нехер было со страной такое творить. Хотели к Путину? Едьте в Россию. Живите там.
На цьому все. Не забувайте залишати коментар під цим відео. Підписуйтеся на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!